Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. У ньому взяли участь шістдесят спортсменів до двадцяти трьох років. Прикарпатці виборювали путівки на чемпіонат України.
Далеко не кожна спроба вдала у спортсменів на чемпіонаті області з важкої атлетики у Коломиї, але саме такий досвід шліфує витримку та спортивний характер.
Щоб рости, потрібні змагання, ну як інакше ж, не, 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 в залі те одне, а виходить на помісто зовсім інше. В залі піднімає, хто виходить, боїться.
Організатори розповідають, до Коломиї приїхали показати результати виснажливих і наполегливих тренувань шістдесят спортсменів з Прикарпаття, а це старанна молодь, яким до двадцяти трьох років. Звичайно, беруть участь у чемпіонаті області й талановиті важкоатлети коломияни.
Це дорослі змагання фактично, але в нас так, на жаль, дорослих вже немає, бо ви самі знаєте, де вони є. Але маємо таких пару дівчат, що будемо надіятися на медалі. двадцять три роки – це дорослі змагання, це там піднімаємо вже дуже багато.
На чемпіонаті області у Коломиї визначили представників Прикарпаття, які поїдуть на всеукраїнські змагання. Чемпіонат України відбуватиметься у Луцьку в середині травня.